Площа. Площа! <laughs> Як та площа називається? Вокзал Монако. Ось так виглядає залізнична станція Монако. Що тут? Ми приїхали, є можливість вийти прямо сходами і піднятися, вийти на вулицю. Якщо ви виходите на вулицю, то потім у вас буде такий спуск крутий, сходинки. Їх досить багато, щоб вийти вже на вулицю. Або ж ви можете вийти і піти в підземний перехід. За моєю спиною залізничний вокзал Монако. І, відповідно, ми в Монако. Як ми сюди потрапили? Ми з Ніци сіли на потяг. Потяг курсує від Тулона і можна доїхати до Монако. Відповідно, ви можете проїхати Кани, Ніцу і Монако вздовж берега. Тут же й вийти. Як отримати квитки на цей потяг? Ви маєте прийти в касу і уточнити, чи на зараз діють умови безкоштовного проїзду. Отже, ми вийшли з вокзалу і пішли праворуч. Рухаючись праворуч вздовж ось цієї набережної, зараз там ярмарка різдвяна, тому що 3 січня на вулиці. А взагалі, я думаю, тут завжди щось відбувається. І ось якщо ви будете йти ось вздовж набережної праворуч від вокзалу, якщо вокзал за спиною у вас, то ви дійдете, там є дорожка, така сходинки, або можна зійти пологою, такою проїжджою дорогою, і ви дійдете до ось там на височині, майорить прапор, це площа. Князь Монако там знаходиться. І в 11:55 ви можете потрапити на зміну караулу. Це відбувається протягом хвилин 15. Є підготовка там, і зміна караулу відбувається з барабанами, з трубами, з музикою такою. Це цікаво, якщо ви туди потрапите. І, відповідно, там знаходиться стара частина міста Монако, і там же ви можете прогулятися вуличками, щось поїсти, щось купити. Для тих, хто з дітками, прямо біля палацу знаходиться дитячий майданчик, такий доглянутий, цікавий, відео ми докладемо. Якщо ви втомилися, так як втомилися ми, від частини цієї Монако, ви можете сісти на автобус. Ось автобус якраз курсує, подібний. Кінцева станція залізниці – це Ментон, і автобус ось цей до Ментона, але ми сіли на автобус і за євро 50 ми доїхали до Монте-Карло. Там, відповідно, є казино, все так дорого, багато, багато магазинів брендового одягу, цікавого і інсталяції такі різдвяні, зараз дуже гарні. Тобто варто туди потрапити. Можна й пішки дійти, звісно, цю всю частину міста. Бачите, скільки людей? Дуже багато людей. Якщо ви з вокзалу не хочете йти в Монако, до старого міста, ви можете одразу повернути ліворуч і пішки буквально там 10 хвилин і дійти до Монте-Карло. Ось таке місто, ось така країна, маленька країна, князівство всередині Франції. Такі країни, що називаються анклавами, анклав, тобто оточена країна іншою країною, такою як Франція. Всі говорять тут французькою мовою, тут валюта євро, ціни, різні ціни. Ціни на сувенірну продукцію, наприклад, там від звичайний магнітик від євро, як завжди, є там 3 на 10, кепки там по 10 євро з написом Монако, футболки самі звичайні з різними теж написами від 10 євро, реглани по 29 євро, щось такого ще. Якщо це якісь розваги, типу от як там колесо огляду, ми підіймалися, це 4 євро квиток дорослий. Варто їхати, варто подивитися, погуляти. І навіть в січні тут чудова погода. Сьогодні сонячно, плюс 15, на сонці взагалі хочеться зняти куртку. Зараз трошки вітряно, тому я в куртці. Якщо вам сподобалося, якщо у вас є якісь запитання, пишіть. Якщо сподобалося, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал. Для вас Тетяна Гапоненко, 7 Level Travel. Подорожуйте! Все зрозуміло. Чекаємо наш потяг. Ще залишилося, щойно відійшов 5 хвилин тому потяг, який прямує до Ніцци. Чекаємо наступний, він буде о 15:51.
А що вони тут роблять?